Він є одним із найголовніших символів для кожного українця. двадцять третього серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році над будівлею Київської міської ради підняли тоді ще не державний, а національний синьо-жовтий прапор України. Це сталося за тринадцять місяців до проголошення державної незалежності України. Вже у дві тисячі четвертому році президент Леонід Кучма офіційно запровадив День державного прапора. Синьо-жовтий стяг був символом боротьби за національні та соціальні права українського народу впродовж історичного становлення української держави.
Український стяг сьогодні є символом свободи і миру. Треба було бачити, як зустрічали синьо-жовтий прапор ті наші брати і сестри, які побували під російською окупацією. Справді, ті, що пережили катування, упокорення, жахіття масових розстрілів, побачивши український стяг, це стримує емоції, бо для них це був прапор свободи і надії.
У День державного прапора у Тернополі вшанували усіх, хто поклав своє життя за Україну. Крім того, відзначили та нагородили тих, хто продовжує захищати українські землі від ворога.
Українці не приїжджають і не показують свій прапор, то їх відразу впізнають як тих, хто незламно бореться проти ворога і окупанта. Сьогодні, коли українські воїни звільняють історичні українські землі Курщини і там піднімають українські прапори, то місцеві жителі, бачачи ці прапори, розуміють, що вони в безпеці, в спокої і справді відчувають ту свободу, яку вони не мали під московською окупацією.
В усьому світі синьо-жовтий колір нашого стяга продовжує уособлювати сміливість, незалежність мужнього українського народу. І, звичайно, це колір нашої перемоги, яку щоденно всіма силами продовжують наближати наші захисники та захисниці.